Прадавнє.
Лягає день. Він віддає свої надії ночі.
Мне совершенно недавно посчастливилось побывать у, в гостях у Леонида Даниловича Кучмы.
Час трохи підкріпитися. Солодкий гріх від Таїсії Повалій на другій сходинці нашого хіт-параду.
Дев'яності. Таємниче десятиліття, яке половина наших глядачів не пам'ятає, а інша половина боїться згадувати. Епоха великих злиднів і ще більших сподівань. Українці звільнилися від комуністичного режиму і кинулись накопичувати капітал та робити бізнес. А деякі навіть шоу-бізнес. Так, в дикі дев'яності могли навіть вивести в ліс і змусити самому собі писати пісні. Власне, тоді і увійшло в моду це слово «шоу-бізнес». Вслухайтесь в нього. В цьому слові звучить шурхотіння чорного кешу і брязкіт стразів на сценічних костюмах. Шоу-бізнес. Це були часи авантюризму і дурних грошей, які падали просто з неба. Ректор університету культури міг почати музичну кар'єру, і це здавалося чудовою бізнес-ідеєю. Правил не існувало. Суцільний хаос і рок-н-рол.
Рок-музика, поп-музика, е, фольклорна, е, фольк-музика, як можна так сказати зараз по-молодіжному.
Давайте дбати про національну культуру разом. Київський державний університет культури і мистецтв.
За молодим українським шоу-бізнесом почала підтягуватись і музична журналістика. В цьому випуску ми спробуємо розблокувати ваші спогади про музику дев'яностих, зазирнувши в бездонні архіви українського телебачення.
нуль годин двадцять п'ять хвилин, але я вірю в те, що справжні шанувальники програми «Хіт-рік» чекають на неї біля екранів своїх телевізорів, і «Хіт-рік» зараз буде. Привіт! Зараз дійсно буде «Хіт-рік», зробіть гучніше ваші телевізори.
Саме так і виглядало українське телебачення дев'яностих, водночас як безкінечний кислотний тріп і як аматорське відео зі шкільної дискотеки. В принципі, український шоу-бізнес дев'яностих виглядав десь так само. Якщо хто не зрозумів, це комплімент.
Національна аудіокомпанія України презентує дебютний альбом кращого реп-гурту України «Вхід у змінному взутті».
Базою і фундаментом музичної індустрії була, звісно, «Територія А», мистецька агенція і одноіменна телепрограма на телеканалі ай сі ті ві, де показували різні музичні відео. Найкращих виконавців мистецька агенція брала під своє крило, фінансувала запис альбомів і зйомки кліпів, і іноді навіть оплачувала оренду житла чи давала поїсти. Так закрутилися кар'єри Юрка Юрченка, гурту «Аква Віта», «Вхід у змінному взутті» та багатьох інших.
Ніндзя, ніндзя, айкідо, ніндзя, ніндзя, айкідо, ніндзя, ніндзя, айкідо, ніндзя, ніндзя, айкідо.
No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш.
Мої найкращі пісні для вас.
Ще одним важливим явищем дев'яностих був фестиваль-конкурс «Червона рута». Для тогочасних гуртів це був такий же ліфт до слави, як зараз Тік-Ток. Артисти-початківці подавали заявки, проходили відбір, а переможців у різних номінаціях визначало журі. Переможці, у свою чергу, отримували всенародну славу, ротацію на телебаченні і можливість виступати на найбільших майданчиках країни. А після концерту поверталися додому на метро, бо грошей все одно не було. Через «Червону руту» в різні роки проходили Катя Чілі, Димна суміш, Крихітка і навіть Хамерман знищує віруси.
Нічого не бачили, ясні не побачили, як фарбує пальчики, хлопці завжди мальчики.
Багатьох бісило те, що до «Червоної рути» допускалися тільки україномовні пісні, а учасників фінальних концертів навіть штрафували на гроші за кожне російське слово. Окремий мікроскандал трапився у Харкові, де проходив фінал «Червоної рути» у дев'яносто сьомому. Головний концерт провели на Майдані Свободи дев'ятого травня, у священний для совків день.
Когда оставшихся в живых ветеранов отправили вместе с фейерверком в парк Горького, а на центральной площади устроили красочный беспредел под названием «Червона рута». И все это в День Победы. Никто не забыт, ничто не забыто. Я сомневаюсь в этом, потому что сегодня не каждый пятиклассник знает, когда была война и кто же в ней воевал. Итак, девятое мая, День Победы уходит в бытие. Зато появляется новый праздник девятого мая под названием «Червона рута».
Справедливості заради треба сказати, що в ті ж роки в Харкові виходила також телепрограма «Реп-обойма», де молоді фронтмени «Танок на Майдані Конго» вели просвітницьку роботу з хіп-хопізації України і вчили відрізняти Тупака від Алли Кудлай.
Дядя деловой, просто монстр. Просто монстр дядя деловой в Харькове на фестивале In the House War. Как тебе Харьков, дядя? Харьков супер.
Регіональне телебачення – це взагалі грибниця талантів. Ті з вас, у кого вже регулярно крутить коліна, точно мають пам'ятати покійного телеведучого Ігоря Пелиха, який прославився програмою «Галопом по Європах». Але починав він на регіональному телебаченні у Тернополі.
Веселий Роджер – це півгодини на те, щоб відірватися на музиці hard, death, grunge, doom, industrial, heavy, без жодних домішок попси. Я хотів би запропонувати до ваших вух таку от пісеньку «Танці канібалів». Подивіться і потанцюйте.
Приїхавши у столицю, Пелих став ведучим розважального шоу «Не всі вдома» на каналі один плюс один. Шоу виходило по буднях о шістнадцятій. Якраз щоб школярі-міленіали встигали добігти до телевізора після уроків.
Ну, тоді давайте будемо знайомитися з ними всіма поближче. Оце от є е, Фозік. Е, він е, красивий, симпатичний, веселий і добрий. Якби вийшов трохи краще обличчям, був би артистом. Оце...
Для більш досвідчених поціновувачів актуального музла існувала програма, назва якої нагадує евфемізм до швидкого сексу.
Тинди.
Ринди.
Тинди, тинди.
Ринди, ринди, ринди.
Тин.
Завжди тиндеринди з вами, бо тиндеринди то, то тиндеринди, які завжди тиндеринди.
Тинди-ринди – це магічне закляття, яке увійшло в українську мову завдяки одноіменній пісні Віки Врадій, а потім стало назвою культової музичної телепрограми на київському каналі «Ютар». Ведучим «Тинди-ринди» був Олександр Євтушенко, музичний журналіст, який починав кар'єру ще у вісімдесятих. Це завдяки йому комсомольська газета «Молода гвардія» ще у дев'яностому році публікувала великі матеріали про українських панків і британських готів. Передача «Тинди-ринди» теж несла просвітницьку місію, намагаючись розповідати про попсові бойзбенди і про снобський експериментальний постпанк. В архівах «Тинди-ринди» можна знайти, наприклад, молодого Сашка Положинського, який закликає фанатів робити перші кроки у всесвітню мережу інтернет.
Значить, у нас відкрився сайт. Можна сказати адресу? Адреса дабл ю дабл ю дабл ю крапка тартак крапка ком крапка ю а. Дуже просто, ласкаво просимо. Єдине, що хочу одразу попередити, багато хто скаржиться, що дуже повільно заходиться. Для того, щоб зайти на наш сайт швидко, вам потрібно мати якийсь там флеш. Не знаю, що таке. Ну, коротше кажучи, вам треба мати якийсь там флеш.
Як показала реєстрація Положинського у Твіттері, знання про інтернет у нього лишилися ще з цієї передачі. А це дуже стильний Павло Гудімов розповідає про творчі досягнення нового перспективного рок-гурту «Океан Ельзи».
Там, де нас нема. Це було найголовне для вас в дев'яносто восьмому, чи були ще інші події, які впливають на ваш зріст і на ваш розвиток?
Ну, на рахунок росту, ми так, дійсно, ми дуже виросли. Кожен з нас е, прибавили по одному сантиметру в зрості.
А це ще зовсім юна амбасадорка зборів на еф пі ві-дрони Ані Лорак.
Даруйте один одному побільше добра, і це добро також повернеться до вас.
Нагадуємо, що задонатити на еф пі ві-дрони на честь Ані Лорак можна за посиланням під відео.
Вітаємо вас! Я Володимир Різник, творчий продюсер фірми Single S. І до того ж на протязі цього року за сумісництвом виконував функцію режисера-постановника програми «Тинди-Ринди».
Ciao Tindirindi, ciao. Tindirin, tirin, tidirin, din din, ciao, Toto Cutugno, ciao.
На телеканалі ТЕТ тим часом виходила програма «Решето», автором якої був Володимир Бакун. Там знайшли прихисток артисти, що були надто дивними для звичних хіт-парадів. Самі лише назви цих гуртів виглядають як список нацвідбору на Євробачення у якійсь паралельній потойбічній Україні. Небесна копалина, оркестр Янки Козир, Колеський асесор, Вінні-Пуз Моб, бронзові гаражі, джазові диверсанти. З вас лайк, якщо знаєте хоча б одну з цих назв. І коментар, якщо ми не згадали в цьому списку ваш улюблений андеграундний гурт.
Туди-сюди, голос лине, справа стіни, зліва стіни, зовсім я не Божевільна.
Ой, завязались! Ой, завязались! Ой, завязались! Ой, завязались! Ой, завязались!
На тому ж телеканалі виходила авторська програма Олексія Ковжуна, якого ви можете знати з ютуб-каналу «Ґрунт». У дев'яносто шостому Ковжун виглядав як готичний демон-інкуб і розповідав про індастріал, ноу-вейв та інший сатанізм в програмі «Пост».
Давайте вернемся с бесплотных, хотя и, заметим, сияющих высот манипуляций идеологемами, значениями и прочих постмодернистских выкрутасов. Вернемся к музыке, поскольку программа все-таки музыкальная.
Команда телепрограм «Тинди-ринди», «Решето» і «Пост» щиро намагалися тримати планку і розмовляти з музикантами саме про музику. Не дивно, що вони так і не здобули широкої популярності, адже всі знають, що шоу-бізнес тримається на скандалах, сексі та засобах для схуднення.
Яке місце в тебе в житті займає секс і яке він має вплив на написання нових пісень?
Ну, секс.
Шок, полуничка. Віктор Павлік похизувався фігурою в ефірі Першого національного.
Я пробачаюсь.
Я перепрошую, але я виділю дві хвилинки обов'язково, щоб з вами поспілкуватися.
Ой, дуже дякую. Е, Як взагалі ця гра називається?
Пінг-понг на березі.
Пінг-понг на березі.
Пінг-понг на березі.
А шарик не відносить у море?
Хочемо нагадати, що взагалі-то весь цей пляжний пінг-понг, музичні тиндеринди і розквіт поп-музики відбувалися на фоні досить злиденних та лихих часів. Побудувати нормальну музичну індустрію на такому нестабільному ґрунті було дуже складно. Самі артисти постійно жалілися на брак грошей і можливостей.
Шкода, що не втримали в Україні таких зірок, як Віка, розпались Гадюкіни. Кому вниз взагалі вони майже зникли з ефіру, хоча це були моїми, вони були моїми кумирами, коли я починала.
Веселий і кислотний шоу-біз дев'яностих почав в'янути і протягом нульових поступово перегнив у гламурну і русифіковану епоху Януковича. Росія очухалась від дефолту дев'яносто восьмого року і почала завалювати українську музичну індустрію рублями. А російська культурна експансія цілеспрямовано винищувала все живе в українській музиці та тероризувала тюремним шансоном з вікна кожної маршрутки. Через це нам роками доводиться виколупувати хтонічну кіркоровщину з нашої культури. І насправді непогано вдається. Пишіть в коментарях про ваші улюблені пісні дев'яностих, музичні телепередачі, підліткові журнали і продавців піратських касет на ринку. Згадаємо все.
Бачу, ваші підгузники вже стали мокрими від щастя, і це ще тільки початок. Ох, я вже бачу серед глядацького загалу кмітливих прагматиків, які вже завантажують касети у відеомагнітофони, а деякі вже встигли натиснути на червону кнопечку.
Телебачення Торонто оголошує новий збір на п'ять мільйонів гривень для забезпечення аж тридцяти мобільних вогневих груп П П О. Обладнання для мобільних груп – це не лише ігла плюс тепловізор, це і прожектор, який підсвічує ціль, і комплекти кріплень, планшет, тринога тощо. Донат на мобільну групу відчутно допомагає роботі сил П П О, рятує життя військових та цивільних, ну і просто зменшує час перебування в бомбосховищах. Реквізити під відео.